Дитинство та початок творчого шляху одного із засновників Закарпатської школи живопису Адальберта Ерделі проходили у цьому будинку, що в Мукачеві. Останні роки він був занедбаний. На початку літа дві тисячі двадцять другого року колишню резиденцію родини Ерделі реконструювали в межах програми Угорського дому. Тут створено меморіальну кімнату-музей Адальберта Ерделі, а сам будинок є творчою базою для закарпатських художників.
П'ять чи шість років назад, коли фактично ідея з'явилася, що в Мукачеві зберіглося будинок, де жили батьки Ерделі і Адальберта, і він дуже багато часу тут проводив. Атіла Копріва, художник, який фактично показав нам цей будинок. Воно, воно було чуть в такому стані, де потрібно було реставрацію зробити. І декілька років ми це фактично відновлювали. І не тільки відновили, але і попробували відреставрувати в такому стані, як воно було. Ми зберегли і меблі, і зробили виставки, тут репродукції знаходяться. І також важливо, що ми зробили якби кімнати, де фактично можуть художнику жити.
Майже з самого початку війни творчий дім Адальберта Ерделі став прихистком для художника із Донецька Олександра Жильцова та його сім'ї, які вже двічі є переселенцями. А колишня майстерня Ерделі є місцем творчих пошуків та нових ідей у мистецтві, каже Олександр Жильцов.
Цей будинок, ну, дав нам, мені і моїй родині прихисток. Для мене, як для митця, він відкрив друге дихання у моєму мистецтві. Я відкрив декілька нових матеріалів тут. То я став працювати, до речі, раніше не працював, зараз зробив серію пастелей під назвою «Ніч». Мистецтво, воно дає якийсь поштовх, якось уводить від війни, дає перес-, пере-, переосмислення війни. Якщо раніше там шукав якісь, може, ліричні речі в мистецтві, то зараз, як, як я відчув, малюючи квітку, можна передати скорботу війни, б-, біль війни. Тобто я змінився в творчості.
Натхненний перебуванням у будинку майстерні Ерделі, Олександр Жильцов продовжує роботу над своїм проектом Е двадцять два, презентація якого запланована на травень. Це графічні роботи, виконані у техніці кулькової ручки. Також художник має намір взяти до рук олійні фарби, аби поекспериментувати на холстах, які йому напередодні подарували місцеві художники. Мистецька атмосфера цього будинку сприяє творчості, каже закарпатський художник Атіла Коприва. Тут часто організовують художні пленери. Аби популяризувати цю мистецьку та туристичну локацію Мукачева для більшої кількості людей, у творчому будинку Ерделі започаткували День відкритих дверей.
Адальберт Ерделі – це фактично той міжкультурний місток, який будує різні аспекти і творчості, і культурні аспекти в цілому. Це людина, яка Побувала і в Європі, і в різних, в різ-, працювала в різних професійних колоніях. Він був і в Мюнхені, і в Парижі, і в Гаржілесі, ми знаємо. Але це унікальна людина тим, що він все ж таки повернувся додому і сформував тут живописну школу разом з Йосипом Бокшаєм. І я думаю, що це найменше, що ми можемо зберегти і створити якийсь такий, ну, комплекс чи музей, який буде його ім'я прославляти і надалі.
Художник Атіла Коприва брав активну участь у реконструкції та відбудові творчого будинку Ерделі. Про це він розповів присутнім під час презентації, яку підготував до Дня відкритих дверей. Захід зібрав чимало відвідувачів, серед них і художники, які приходять сюди за натхненням.
Атмосфера тут завжди була хороша, плюс останній час, як цей будинок відреставрували, відновили, то тут уже не один пленер проходив, і атмосфера, атмосфера зберігається, і можемо спостерігати, що тут різні такі автентичні речі залишилися, і можна таку якусь собі якби сфантазувати, як воно було, як воно відбувалося. Ну, можемо десь собі, як-не-як, але щось для себе завжди почерпнути. Ну, а я думаю, ця природа і ця атмосфера, яка тут є, вона, ну, якби завжди від неї можна щось почерпнути, і як тут почнеться все цвісти, наприклад, весною, то можна зробити пленер.
Ознайомитися із творчістю засновника Закарпатської школи живопису Адальберта Ерделі та поринути у аутентичну атмосферу, в якій перебував митець, можуть усі охочі. Меморіальний будинок Ерделі знаходиться по одноіменній вулиці у Мукачеві під номером двадцять два.